Чи вдалося проголосувати за дострокове припинення повноважень голови Кременчуцької районної ради? Та взагалі, чи відбулася десята позачергова сесія? Про це згодом у випуску. У студії для вас працює Роксолана Жукова. У етері інформаційне зведення від нашої команди. Далі традиційно стислі анонси інших тем. Коли твої питання не до вподоби міському керманичу, отримаєш порцію наклепу. Хто цього разу отримав свою порцію з вуст Віталія Малецького під час засідання виконкому? В рамках нашої постійної рубрики «Хто твій депутат?» наша знімальна група продовжує спілкуватися з містянами. Так що ж там з Кременчуцьким обласним спеціалізованим будинком дитини, який функціонує у нашому місті, і про який останнім часом так багато говорять у інфополі? Сьогодні на головпоштампі Кременчука філателісти погасили марки на конвертах, приурочили події вісімдесятиріччю видатного інженера-металурга Миколи Матюка. Розпочинаємо з новин загальнодержавних. Так сьогодні у Верховній Раді України не відбулося засідання через блокування трибуни депутатами від фракції «Європейська солідарність». Сутички і штовханина депутати тримають в руках «Україна не Росія», ні диктатурі.
Що це робиться? Зупиніться! Да, Боже, як дорого вартує шкура однієї людини, це жах! Ганьба!
Дорого вартує демократія в країні. Дорого вартує демократія в країні. Ось що дорого вартує.
Я таке я вже не буду.
Так. Дорого вартує демократія в країні, Руслан Олексійович. От що дорого.
Так, нардепи відреагували на повідомлення у медіа про те, що ер ен бе о запровадило санкції проти лідера Є С Петра Порошенка.
Немає зараз про що говорити, не буде дуже важкі переговори наступні, але ми відволікаємо увагу, ми накладаємо санкції на лідера опозиції. Як це наблизить перемогу, мені важко сказати, тому що Порошенко сьогодні він не втік з парламенту. Не втік, на відміну від Куніцького і оцих всіх інших товаришів зі «Слуг народу». Порошенко сьогодні на фронті, де він передає чергову партію допомоги.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук звинуватив фракцію Є С у зриві роботи парламенту. Такі дії опозиції, на його думку, унеможливили виконання Верховною Радою своїх конституційних повноважень, сказав спікер у заяві для ЗМІ.
Бути в опозиції – це нормально. Ненормально бути в опозиції до українського народу і української держави.
Ну і дивно, в який момент фраза «жму руку, обнімаю» переросла в фразу «жду виборів, блокую і на публіку граю». Шановні колеги, парламент працює безперервно з моменту повномасштабного вторгнення вже впродовж майже трьох років. І повірте мені, що в діяльності українського парламенту були дуже складні етапи. Але парламент працював, працює і, повірте, буде працювати.
До новин від правоохоронців. Поліція Полтавщини викрила масштабну наркогрупу. Вилучено психотропів та наркотиків на понад півтора мільйона гривень. Йдеться у офіційному повідомленні. До складу злочинного угрупування входили семеро полтавців віком від двадцяти двох до двадцяти дев'яти років, більшість із яких вже були у конфлікті із законом, повідомляють у Головному управлінні Нацполіції у Полтавській області. Наркоділки продавали товар через так звані закладки і майстер-клади. Основними каналами комунікації слугували інтернет-платформи і, зокрема, телеграм-бот, через які спільники отримували замовлення. За попередніми оцінками, дохід від збуту наркотиків становив понад вісімсот тисяч гривень на місяць. Оплату отримували як у криптовалюті через біржі, так і на банківські рахунки. Двох учасників групи затримали на гарячому. Ще п'ятьох спільників затримали за ухвалою суду. П'ятьом фігурантам вже обрано запобіжні заходи тримання під вартою без права внесення застави. Щодо ще двох чоловіків у суді розглядається клопотання. Незаконне виробництво, зберігання, збут наркотиків, а також використання коштів, здобутих від незаконного обігу наркотиків, вчинені повторно за попередньою змовою групою осіб у великих розмірах. Саме це інкримінують учасникам злочинної групи. Судитимуть сорокаоднорічного мешканця Кременчука за розбійні напади на магазини. Така інформація з'явилася на офіційному сайті Полтавської обласної прокуратури. За даними слідства, шістнадцятого грудня двадцять четвертого року чоловік у стані алкогольного сп'яніння зайшов до магазину, розташованого по проспекту Лесі Українки. Погрожуючи продавчині застосуванням гранати, він заволодів кількома товарами. Через годину чоловік скоїв аналогічні дії у магазині на вулиці Молодіжній. Йому інкримінують розбій, вчинений в умовах воєнного стану, та придбання, носіння і зберігання вибухового пристрою без передбаченого законом дозволу. Нині обвинувачений перебуває під вартою. Сесія райради, яку на сьогодні ініціювала частина депутатів, не відбулася. Саме на ній місцеві обранці планували змінити голову райради Дмитра Колотієвського. Проте їх явки для кворуму не вистачило. Детальніше від Ліни Романченко.
Десята позачергова скликана деякими депутатами сесія Кременчуцької райради, яка сьогодні могла б пройти в укритті міського палацу культури, не відбулася. Усе через ненабраний кворум. Як прокоментував заступник голови райради Едуард Скляревський, причина цьому – багато депутатів припускали, що сесія не відбудеться, адже відповідного розпорядження не було на сайті райради.
Повідомлень ніяких немає. Я так зрозумів, що прийшла ініціативна група сьогодні. Я знаю, що депутати багато знали, що не буде сесії, у кого робота, у кого хто лікарня, хто відпросилися. Ну, я кажу, там не обов'язково приїжджати, так як сесії не буде, займайтеся своїми справами.
Проте, схоже, пан Скляревський лукавить, оскільки чи не була це своєрідна перевірка кількості тих, хто прийде підтримати ініціативну групу, лишається тільки здогадуватись. Тож далі депутат Скляревський просив присутніх обранців ставити підписи під новим зверненням про ініціювання скликати сесію уже до нього. Адже, як каже сам, за необхідної кількості голосів, ним, як заступником голови райради, може бути видане розпорядження про повторну зустріч.
Колотєвський розпустив весь апарат районної ради, буде потрібна і ваша допомога. Сам я без вас не впораюсь. Добре?
За коментарем щодо ситуації ми звернулися до голови райради Дмитра Колотієвського. Про законність документу щодо проведення сесії в М П К були сумніви і раніше, тож він ще раз висловився щодо даного зібрання.
Вони звернулися, ну я не можу назвати це звернення. По-перше, підписи підроблені. По-друге, оригінала на дошки е, об'яв не було. Висіла копія. І з копіями, відповідно до закону України, діловодства, ми не працюємо. Ми можемо працювати лише з оригіналами. Вони оригінал повесили, но как только поняли, что ну, он у них был, где-то он там, ну, витал в облаках. Но как только поняли, что я знаю, что поддельные подписи, вони сразу же убрали оригинал.
Колотієвський припускає, що це зроблено задля того, щоб він не подав даного звернення до поліції тощо. Оскільки раніше він офіційно надсилав заяву до Верховної Ради про розпуск депутатів та дострокове припинення повноважень райради.
Є прямая норма, якщо протягом періоду встановленого, а період встановлений раз в три місяці, не реже, вона не збирається, вона має бути розпущеною. Все. Це mm-hmm. виключна компетенція Верховної Ради України.
Тож чекаємо подальшого розвитку подій.
До інших тем цього тижня міський голова Віталій Малецький вже видавав картки на муніципальні виплати працівникам дитсадків. Про це раніше йшлося у етерах «Візиту». У медійному просторі з'явилися навіть перестороги щодо такої собі передвиборчої пачки гречки у вигляді муніципальних доплат. Тож під час сьогоднішнього засідання виконкому журналісти поцікавилися у градоначальника, на кого ще з працівників бюджетної сфери Кременчука чекають такі доплати найближчим часом.
То наступними у нас будуть соціальні працівники. Ми сьогодні розглядали на нараді зранку питання виплати Муніципальної надбавки працівникам, які здійснюють обслуговування одиноких непрацездатних на дому, таких у нас сто п'ятдесят п'ять чоловік. Плюс у нас є ще дуже багато там медичних працівників, кілька лікарів навіть є, є технічний персонал, який працює в терцентрах, працює в комунальній установі «Турбота», і саме цим людям ми наступним будемо зараз розробляти місцеву програму. Всього у нас скільки, двісті п'ятдесят? двісті п'ятдесят три особи нею буде охоплено. Тобто ми по кожному зараз працюємо, їм теж будуть відповідні надбавки.
Також нагадаємо, нещодавно директор департаменту освіти Геннадій Москалик залишив посаду. Тож під час виконкому медійники вкотре порушили питання, чи є вже кандидатура на місце пана Москалика. На що почули наступне.
Скажу, що дійсно проблеми в департаменті кадрові є. У нас, на жаль, фахівців в галузі управління освітою дуже мало. І останнім часом, зважаючи на те, що рівень заробітних плат в цьому секторі не дуже високий, то є відтік кадрів з керівних посад. І зараз так швидко знайти заміну Геннадію Федоровичу не вдається. Тому зараз питання є мотивації і відбору е, достойних кандидатів. Кілька кандидатур розглядається, але прошу без спекуляцій. Ми знайдемо керівника, який буде е, цю посаду обіймати і буде гідно виконувати свої посадові обов'язки. І освіта буде розвиватися.
Коли твої питання не до вподоби міському керманичу, отримаєш порцію наклепу. Сьогодні під час засідання міськвиконкому кременчуцька активістка та волонтерка Алла Буліна вкотре акцентувала увагу на тому, що у місті не вистачає ще одного лікаря-ревматолога. До єдиного спеціаліста на прийом потрапити фактично неможливо, акцентувала жінка. Однак замість конкретної відповіді пані Алла отримала наклеп із боку міського голови Віталія Малецького. Детальніше розповість наша Дар'я Згура.
Наразі лікар-ревматолог взагалі перебуває у відпустці, а приймає пацієнтів директорка лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька Оксана Корлякова. Відповідно, потрапити на прийом стало ще складніше, говорить активістка Алла Буліна.
Це навіть не мене стосується більше, це людей. Мені лікар сам не потрібен. Але от сьогодні я буду волонтеркою, яка дійсно потребує цього лікаря, і постійно проблема у неї записатися до цього лікаря. Ми давали запит на Усанову, вони відповіли, що немає можливості. Потім на Брижаху давали запит, так і не отримали відповіді.
Тож цього разу активістка порушила це питання під час виконкому, однак замість конкретної відповіді отримала наклеп з боку міського голови Віталія Малецького.
Алла Буліна. Знайоме прізвище.
Угу. Це бухгалтер одного з підприємств, яке займається нафтопродуктами. Доброго дня. Коли буде вирішене питання з лікарем-ревматологом в Кременчуці? На сьогодні приймає Корлякова Оксана Вікторівна. Це на постійній основі чи на період відпустки лікаря-ревматолога? Наскільки я знаю, там була відпустка лікаря-ревматолога, і те, що Корлякова його заміщує, нічого страшного в цьому немає.
Я дійсно працюю бухгалтером, але не нафтопереробного. І це в нього чи підгорає, я не знаю, <laughs> що, що це, що в нього відбувається. Ну, в нього така реакція на моє прізвище. Розумієте, я вже публічна людина. І якщо мер мене звинувачує в тому, що я отримую великі зарплати і ще й волонтерю, тобто збираю з людей гроші, ну, самі розумієте, що люди можуть подумати. І, ну, відповіді на питання, чи як можна вирішити проблему з лікарем-ревматологом в нашому місті, я таки не отримала.
Отже, за словами пані Алли, стосовно наклепу вона вже зробила допис у соцмережах, а також подумає щодо написання на Віталія Малецького заяви до поліції, як зазвичай це люблять робити наші можновладці стосовно журналістів.
В рамках нашої постійної рубрики «Хто твій депутат?» наша знімальна група продовжує спілкуватися з містянами. Цього разу відвідали округ номер шість, аби поцікавитися у людей, чи знають вони своїх депутатів та чи допомагають вони своїм виборцям. Що ж скажуть кременчужани про депутата Дмитра Кармазіна, дізнавалася Леся Жуйкова.
У етері наша постійна рубрика «Хто твій депутат?». Ми продовжуємо спілкуватися про тих, хто обирався громадою як представник до міської ради. Сьогодні ми на шостому окрузі, де депутатом серед інших є Дмитро Кармазін. Чи знайомі місцеві жителі зі своїм представником? Що знають про його діяльність та з якими питаннями містяни хотіли б до нього звернутися? Знаєте, хто ваш депутат?
Да.
А Дмитра Кармазіна знаєте?
Ні.
Хвилює те, що тратять казенні гроші наші з податків на всяку чепуху.
Ви знаєте, хто ваш депутат?
Нет, и знать не хочу.
Ну, в принципе, что он может решить? Ну, хотелось бы, чтобы прикрыли вот это вот позорище, которое когда-то называлось «Трояндой».
Таке негарне, ну, як би сказати, видовище. Хотілося, щоб трошки якось би його облагородили.
А Дмитра Кармазіна знаєте?
Нет.
А з якими питаннями хотіли б до депутата звернутися?
Ни с какими. Они только сидят, воруют и все, и одни коррупционеры. Нам насчитывают э, сумасшедшие, э, насчитывают сумасшедшие, сумасшедшие счета по теплу, за которые я не получаю.
Снимать, я тоже хочу. Я тоже хочу.
У меня стоит индивидуальное отопление, как у всех наших предпринимателей. Мы с ними боремся по судам, у Малецкого, у Москалика, у кого только не были. У меня отношение к депутатам, как у всех, однозначно. Гнать поганой метлой.
Хто ваш депутат, знаєте? Нет, депутат нет. Дмитра Кармазіна знаєте?
Ні. <laughs> Що мені робити мамі з дитиною в декреті, да, на вісімсот шістдесят гривень, якщо чоловіка забрали? І нічого, ні допомоги, і зв'язку з ним теж немає.
Кармазіна?
Так.
Ну, та, так, такого не знаю.
Це депутат.
Аптеки немає. Де аптеки? Хоч одна аптека є?
Тільки коло мосту одна, тільки їдь, ілі в Кременчуг, ілі
Поки добіжиш туди і здохнеш.
Отже, за результатами опитування, більшість мешканців шостого округу не знають про діяльність свого депутата Дмитра Кармазіна.
Так що ж там з Кременчуцьким обласним спеціалізованим будинком дитини, який функціонує у нашому місті, і про який останнім часом так багато говорять у інфополі? До такої собі, як вони самі то називають, боротьби за заклад підключилися і мер міста Віталій Малецький та його заступниця, а за сумісництвом обласна депутатка Ольга Усанова. Так, днями у Полтаві відбулося засідання постійної комісії облради з питань освіти, науки та культури, в рамках якого, власне, теж говорили про будинок дитини. Під час комісії заступниця міського голови Кременчука Ольга Усанова вчергове виступила проти закриття установи. Тоді як директор департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак пояснив, що закривати заклад не збираються, його планують реорганізувати. Усі акценти у питанні розставляла Ліна Романченко.
Полтавщина, вітаю, я Усанова Ольга. Захищаємо Кременчуцький обласний будинок дитини.
Справді небайдужість чи заробляння політичних балів на ситуації довкола спеціалізованого будинку дитини. Таке враження може скластися принаймні для тих, хто слухав виступ ініціаторки винесеного на недавнє засідання питання про дитячий будинок у Кременчуці Ольги Усанової.
Коротко скажу, що на Полтавщині існує один єдиний спеціалізований обласний будинок дитини. Він розташовується у місті Кременчуці, де можуть перебувати діти від нуля років до трьох років, якщо у них немає вад зі здоров'ям, і до чотирьох років ті діти, які мають вади зі здоров'ям, які залишилися без піклування батьків. Вони вилучені із сімей, що перебувають у складних життєвих обставинах, де створюється загроза їхньому життю, їхньому здоров'ю і поміщаються в цей будинок дитини.
Відмітимо, що на сьогодні, відповідно до закону, там введений мораторій на влаштування дітей. А отже, приймати їх в установу можуть лише за погодженням з обласним департаментом охорони здоров'я.
Знаю, що зараз іде реформа деінституалізації і держава керується тим, що діти повинні виховуватися в сім'ях. Я цілком підтримую цей напрямок. Але для того, щоб вона повністю запрацювала, у нас необхідна бути створена ця інфраструктура. Достатня кількість патронатних сімей, достатня кількість прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, куди б ми могли влаштовувати дітей як статусних, так і нестатусних. Той вихід, який ми маємо в будинку дитини, на жаль, зараз також через штучні причини, на мій погляд, заблоковані.
Не лише Усанова, а й інші депутати під час засідання неодноразово заявляли, що у період воєнного стану закривати такі будинки не варто.
Ми повинні розглянути всебічно, з усіх сторін, подумати, як е, працювати в цьому році, а потім уже вирішувати в кінці цього, будемо так, його року, вже як на наступний рік. Скільки там дітей перебуватиме, який там персонал, скільки там працюючих, скільки навчального персоналу потрібно.
Проте пані Ольга на тому не зупинилася і продовжила тепер про всестороннє забезпечення будинку і заторкнула питання про досі невідремонтоване там укриття, що, як зазначила, справа честі облради. Про самі справи честі для пані Усанової у нашому місті ми, багатообіцяюче, промовчимо.
На сьогодні там досі не відремонтоване укриття. Всі ми знаємо, що дітки дуже маленькі і вони вночі ночують у цьому укритті.
Тож Ольга Усанова звернулася до керівника Департаменту охорони здоров'я області пояснити їй, на якій підставі введений даний мораторій. У відповідь Віктор Лисак уточнив, що у першу чергу з родинами дітей у будинку дитини мають посилено працювати соцслужби на місцях, а отже і ті, які є в підпорядкуванні самої віцемерки.
Як ми домовлялися, будинок існує. Я не від себе все це роблю, є відповідні нормативні документи, якими ми керуємося, які підписані міністром охорони здоров'я і міністром соціальної політики. Моніторингова група приїхала з одною тільки ціллю, а потім пішло далі. Уповноважений з прав людини. Стосовно того, чого ми не виконали деінституціалізацію закладу. Бо до кінця двадцять четвертого року ми повинні зробити, трансформувати заклад.
А отже, відповідно до постанови Кабміну до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, такі будинки мають бути реорганізовані у центри реабілітації та паліативної допомоги.
Щодо центрів реабілітації паліативної допомоги, то зразу вам скажу, що ми тему цю відкинули. Ми працюємо з Національною службою здоров'я по пакетів по реабілітації, є відповідні вимоги і таке інше. Е, на сьогодні е, у місті Кременчуці є пакет реабілітаційної допомоги дорослим і дітям. Е, дев'ятнадцять закладів лікувальних мають пакет допомоги дорослим і дітям у стаціонарних умовах по реабілітації.
Це для того, чи треба нам створювати, чи не треба створювати, хто там зах- знаходиться. Але по пакету Національної служби ми не зможемо там тримати дітей як лікувальний заклад, і ми не отримаємо ліцензію.
На тому пані Усановій замість нинішніх гучних заяв порекомендували вживати превентивних заходів, адже в інакшому випадку діти напряму потраплятимуть до інтернатів. Тож знайти рішення у питанні дитячого будинку, що у Кременчуці, мають до першого березня цього року.
Сьогодні на головпоштампі Кременчука філателісти погасили марки на конвертах, приурочили подію вісімдесятиріччю видатного інженера-металурга Миколи Матюка. Та не лише роботою на Кременчуцькому сталеливарному заводі. Чим ще відомий чоловік? Більше у матеріалі Анастасії Гайбури.
Як зазначає пан Микола, зі сталеливарним заводом він пов'язаний з квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Незабаром виповниться п'ятдесят п'ять років його трудового стажу на підприємстві.
Разные были посади, і контролер, і обробник, і контрольний мастер. А потім з, з тисяча дев'ятсот сімдесят второго року і по дві тисячі тринадцятий я праці-, працював представником железної дороги.
Чоловік показав архівні світлини та власні книги про історію заводу. Зазначив, що робота відповідальна та пов'язана з рухом. Безпека була ключовою, адже помилки могли призвести до катастрофи.
Оце було таке болото. Біля вагонного заводу було таке болото. На його місці построєний завод, який працював у цьому році буде шістдесят п'ять років.
Привітати працелюбного чоловіка прийшов і директор музею авіації Анатолій Бишенко. Кременчужанин поділився спогадами про те, як пан Микола зробив ще й свій внесок у благоустрій міста.
На зупинці е, ринок, як їхати на Крюков, це була поламана лавочка.
Син. Е,
Микола Іванович привіз з Крюкова доску, привіз інструмент, поставив цю дошку, отремонтував лавочку, відремонтував.
дві доски.
І тоді в телеграфі, по-моєму, розмістив е, цю відремонтовану лавочку. В нього є така раритетна річ, е, німецький портфель кожаний, да? І поставив, хто мене взнає, той, ну, хто, хто побачить цю фотографію, той знає, хто це зробив. Ми його так і прозвали, кожаний портфель. Тобто такі, якби самі за собою невеличкі події, але вони характеризують людину як неспокійну, яку, яка хоче залишити добрий слід і пам'ять, ну і допомогти чим, чим може.
До щирих привітань приєднався і кременчуцький фотохудожник Ігор Носов.
І в цей е, час я хочу його поздоровити і подарувати його автопортрет Це намалював, тільки що закончив.
Комунікабельний, з гарним почуттям гумору і небайдужий до прекрасного. Саме так відгукується про пана Миколу колега Надія.
Тому мені на згадку хочеться вам оцей етюдик. Це, знаєте, вона називається «Тиха бухта». Тиха бухта, мені хочеться, щоб вона у вас асоціювалась от з цим рубежом цього поважного віку, якого ви досягли, і щоб ваше подальше життя нагадувало отаку тиху, спокійну, отаку бухточку. Нехай вам усьому щастить, Микола Іванович.
Як... Дякую.
Голова Кременчуцького товариства філателістів Володимир Скляр поділився своєю історією знайомства з талановитим та працьовитим чоловіком.
Людина збирає п'ятдесят років історію, це краєзнавець сталеливарного заводу, будемо так називати. Да? І дякуючи оцім, що ми познайомились на виставці в галереї, коли було сімдесят п'ять років визволення, точніше вигнання нацистів з Крюкова, ми зробили виставку, і пан Микола приніс ці книги, приніс весь матеріал, і ми так з ним познайомились. І ось ти недавно узнаємо, що вісімдесят років. Ну, перше, це свято, що дожити до вісімдесяти років, а ще таке, таке зробити. І ось ми в цей день будемо час зробити погашення для історії.
Конверт погасили традиційною печаткою, відзначивши вісімдесятиріччя Миколи Матюка. Тепер пам'ять про щирого кременчужанина назавжди закарбована в історії міста. Його діяльність залишила слід, який не буде забутий, переконують присутні.
Це все, що встигаємо вам розповісти в рамках новинного випуску. Чекаю вас у цій студії вже у суботу. Підіб'ємо підсумки тижня. Також до уваги, вже чотири дні фахівці фіксують підвищення показників забруднення повітря. Причиною погіршення якості повітря є несприятливі метеорологічні умови – туман, висока вологість та слабкий вітер, які спричиняють накопиченню шкідливих речовин у приземному шарі атмосфери. Далі про погоду на найближчу п'ятницю та вихідні. Так, у Кременчуці дещо потеплішає. Завтра зафіксуємо температурні коливання в межах відміток мінус п'ять уночі та зранку, а от вдень повітря прогріється до плюс чотирьох максимально. Має бути хмарно з проясненнями, увечері можливі опади у вигляді дощу. Нічний дощ зі снігом ітиме і зранку у суботу, а от щодо температурних коливань на вихідних, то вони будуть у межах позначок мінус п'ять, плюс один. Бережіть себе, залишайтеся із телебаченням вашого міста. Зустрінемось.